Ну, що сказати? Що сказати щодо цькування Лесі Гасиджак? Це очільниця музею Голодомору. Я думаю, що ви бачили, що зараз в мережі інтернет розгортається скандал стосовно цього. Юрист, за фахом він юрист, так, я думаю, що він мав би розумітися на таких питаннях, як цькування іншої людини за зовнішністю, але, на жаль, ні. От він написав якийсь допис, його, наскільки я розумію, зараз немає вже на сторінці, але це був допис до того, що очільниця музею Голодомору виглядає якимось не таким чином, як потрібно, для того, щоб очолювати цей музей, так, щоб займати цю посаду. Ну і, звичайно, в коментарях було дуже багато дописів щодо того, ну, які підтримували взагалі це таке цькування. І дуже добре, що були ті коментарі, які говорили про те, що цього робити не можна, так, що з нею все окей. Ну і дійсно, це просто жахливо. Це просто жахливо. І я так гадаю, що ця вся ще історія, яка була пов'язана навколо музею Голодомору, це ж ще про сам цей музей, так? Тому що Росія насправді не визнає своєї провини стосовно того, що вона винищувала українців. І я думаю, можливо, це було якесь замовлення для того, щоб скомпрометувати взагалі таку ідею, так, такий напрямок, як музей Голодомору. От, але менше з тим, ось і подумаємо, що ж таке бодішеймінг. Так, бодішеймінг, так, це такий соціальний феномен, що характеризується виявом негативних емоцій, так, негативного ставлення до власного тіла або до тіла інших людей. Якщо дивитися в емоційну сферу, то ведучою емоцією тут є сором. Мені соромно, що я виглядаю не таким чином, як маю виглядати, так? Або мені соромно за те, що інша людина не така, як вона є. Я, можливо, пізнаю себе, так, в цій людині. І тому для того, щоб не відчувати цей сором, я починаю злитись. Так? Я починаю відчувати негативну емоцію. А ми знаємо, що злість – це завжди емоція про те, що я маю якісь претензії до іншого, так я щось від нього хочу. І отже, я злюсь на цю людину, тому що я хочу, щоб вона була такою, якою я собі уявляю, так? Такою, якою вона має бути в моїх очікуваннях. Але, перепрошую, ніхто не відповідає за твої очікування.
Давайте пригадаємо слова Перлза, який казав, що я прийшов в цей світ не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням, і ти прийшов в цей світ не для того, щоб відповідати моїм очікуванням. І якщо ми зустрілися, і у нас вийшла комунікація, то це окей, це добре. Якщо ми не зустрілися, то так тому і бути, але ніхто з нас не став при цьому поганий. І мені здається, що це чудова думка, яку потрібно підтримувати. Це чудова думка, з якою потрібно приходити до життя. Зі мною все окей, і з тобою все окей. Незалежно від того, як ти виглядаєш, який твій соціальний статус, яка твоя сексуальна орієнтація, якої ти раси, що ти підтримуєш чи що ти не підтримуєш. Так? Це взагалі не має значення. Окрім, <laughs> ні, напевно, є значення, якщо це не агресія стосовно іншої людини, якщо це не насилля. Ось цього терпіти не можна. Насилля ніколи не можна підтримувати. Я тут згадаю слова нашого президента Володимира Зеленського, який сказав, що непокаране зло завжди повертається. Так. Тому я записую це відео. Я записую це відео, тому що якщо не відкоментувати, якщо не відреагувати на бодішеймінг, який зараз лється, то, а це зло, так? То так чи інакше ми наче підтверджуємо, ми підкріплюємо те, що це має право на існування. Ми підкріплюємо своїм мовчанням те, що це норма, так можна себе поводити, а насправді так не можна себе поводити. Тому що ідеального тіла не існує. Ідеального тіла не існує. В кожній часи, в кожній епосі, в кожному столітті були якісь свої еталони краси. Так? І свої еталони ідеальності. Зараз я дуже радію тому, що наш еталон краси трошки переосмислюється. Вже не в моді оці такі худощаві дівчата, які дуже схожі на людей з анорексією, і вони прям там світяться, так, вони такі прозорі, вони такі виснажені. Я дуже радію цьому, що повертається зараз, що ми повертаємося до здорового образу тіла. Здоровий образ тіла – це так, як я себе почуваю. Мені комфортно в тому тілі, яке я є. Чи є там зайва вага, чи нема там зайвої ваги, це вже вирішувати мені. Якщо мені з цим ок, якщо мені з цим дуже добре, я маю на це право.
Бодішеймінг, по-перше, це дуже жорстоко. Це про стереотипи, це не допомагає змінитися, і це дуже суб'єктивно. Ось і все. Як запобігти бодішеймінгу? Тільки йти в юридичну площину, тому що цькування можна зупинити. Цькування – це насилля, а насилля можна зупинити лише звернувшись в правоохоронні органи. Ось і все, я так гадаю. По-перше, звичайно, потрібно мати дуже велику самоповагу до себе, бути впевненою у собі, впевненою або впевненим у собі, звичайно, а не піддаватися на ці коментарі, намагатися їх не читати. Якщо цей булінг, так, це цькування, воно відбувається онлайн, а якщо це відбувається в житті, просто припинити і вірити в те, що з вами все добре. Тому що з вами все добре. Недобре з тими, хто це підтримує, хто це роздмухує, хто так вважає. Ми не підтримуємо насилля. Ми скажемо насиллю ні. В нашому ідеальному світі кожен відстоює свої кордони, інший не перетинає кордони другої людини, але я розумію, що це не так. Ми не живемо в ідеальному світі. Так? Ми живемо в реальному світі, де відбуваються різні процеси. І ті процеси, які відбуваються в нашій країні, дуже чітко простежуються і зараз в такому інформаційному полі. Люди так захлинаються стресом, ненавистю, злостю, агресією, так що готові накинутися на будь-кого, хто не такий, як вони. Мені шкода, що це так відбувається, але розуміючи іншого, це не означає, що я маю підтримувати те, що він робить. Мені шкода людей, так, що вони не можуть впоратися зі своїми стереотипами, так, своїми забобонами, своїми негативними переживаннями, але інші люди в цьому не винні. Я з великою повагою відношуся і співчуттям. Я з великим співчуттям відношуся до травм інших людей, але, пробачте, мої кордони не перетинайте. Травма травмою, але не потрібно Накидуватися на мене зі злостю і знищувати. Навряд чи нам буде цікаво жити у світі, де усі люди схожі один на одного. Я за те, щоб ми були усі різні. Я за те, щоб кожен з нас був індивідуальним, індивідуальною. Так? Ми можемо бути різними. І це не означає, що хтось гірший чи хтось краще, що хтось поганий, а хтось гарний. Ні. Кожен із нас різний. І в цьому є якесь багатство, і в цьому є наша індивідуальність, і в цьому є любов до себе та навколишнього світу. Любіть один одного і себе.